Доброго вечора, в ефірі Сергій Висоцький. Сьогодні в нашій студії пан Руслан Кошулинський, поки що, але вже ненадовго, віце-спікер Верховної Ради. І що ми бачимо зараз? Ми бачимо, що в країні триває війна. Війна на Сході, війна з Росією, ну, хлопці гинуть, ми все це розуміємо, але війна почалася в київських владних кабінетах. Люди почали ділити портфелі, почали... Є таке слово, але я не можу вживати в прямому ефірі, але, ну, що ви, що ви, що ви почали робити?
Завуалюйте.
Ви почали сперечатися, скажімо так, один з одним на рівні вже медіа, вже «Батьківщина» каже про те, що те, що трапилось у парламенті, розвал коаліції та відставка Арсенія Яценюка – це зрада, і що ця зрада інспірована Москвою, а, удар, Свобода, пан Кошулинський зі «Свободи» та Петро Порошенко кажуть про те, що, ну, як це, ніяк і Москва, але Раду потрібно перезбрати, і вже запрошують Яценюка назад повернутися. Ну, тобто якась, скажімо, прямо фігня відбувається. Ну, Руслане, почнемо розбирати цю фігню, а ну, це зрада чи ні? Ось ми, моє персональне враження, враження, що це дуже недоречно. Що починати, починати ось цей конфлікт зараз, коли в нас є війна, ну це, як, як вчора Арсен Аваков написав у своєму Фейсбуці, Дума аплодує.
Гаразд. Ми, ви добре почали. Ви почали з війни. Поставте себе на місце керівника підрозділу. Якщо у вас в тилу, там, де вас має бути найнадійніше, є зграя ворогів, шпигунів, відвертих е, ворогів, які повністю вам шкодять. І вона, вони вам можуть війти в, е, в тил. І тил у вас не закритий. Що ви маєте робити? Звісно, річ зачистити і бути спокійним. Так, оцю, це, і, це саме так, що ви маєте зробити. Нагадаю нашим телеглядачам, що в дві тисячі дванадцятому році склад Верховної Ради, фракція партії регіонів двісті вісім, Комуністична партія тридцять два плюс один – тридцять три, це є більшість двісті сорок один депутат. Вони нікуди не ділися, вони там же і залишилися. Тобто без людей, колишніх членів партії регіонів, сьогодні не можна ухвалити будь-яке рішення у цій Верховній Раді. Крапкою неповернення, на мій погляд, стало те, що у вівторок під час голосування за, за заяву про те, що визнати терористичними організаціями кримінальні об'єднання на кшталт Д Н Р, Ен Ел, Л Н Р, з чотириста п'ятдесят депутатів проголосувало двісті тридцять два.
А скільки там, скільки там зареєстровано було у залі на той момент?
Це ознака Навіть не обговорюється. Все одно дуже багато. Прийшли вони, не прийшли вони. В якому парламенті, коли йде війна, коли терористи у такій формі, депутати не голосують за це. Сьогодні, коли не пройшла люстрація, коли не покарані і досі депутатами є Янукович молодший, Пшонка молодший, Азаров, Олійник. Коли Кілінкарова знаходять озброю в приміщенні його помешкань, і він далі депутат. Коли люди, які реально допомагають сепаратистам, мають найвищий допуск до державної таємниці. Коли вони представляються, коли депутати приїздять на засідання О Б С Є від імені України і голосують за резолюцію Росії.
Це хто був? Ну так, Калєтнік.
Це була пані Калєтнік. Так? Так. Чи має право цей парламент от у такому складі, коли це сьогодні нема, вони е, зростають? Партії, вони вийшли з партії регіонів, але чи партія регіонів з них вийшла? І вони вже перестали боятися Майдану. Страх за, відійшов назад, вони укріпилися, вони знайшли собі нові ніші у форматі нових груп за а-ля мір і стабільність.
Це група Курченко.
Бачите, як ви все добре знаєте?
То знаю.
І вона буде зростати кожного пленарного дня. Ця група більше, більше і більшає. І це вже загроза. Та звісна річ, що цей парламент перестає бути найвищим органом законотворчості і стабільності. Він вже не стабільність. Тобто, на мій погляд, сьогодні це вже є точка неповернення, яку треба вже хірургічним способом забирати цей парламент. В іншому способі це вже переросте в загрозу, національну загрозу, коли б на передовій ти будеш боятися, що тил повністю відкритий, і через тил будуть вбивати. Сьогодні не голосування за закони, які дозволяють забезпечити армію, не проголосовані.
Руслан, давайте так. Тому і пішов Арсеній Яценюк, бо коаліція, якби його коаліція, вона не проголосувала, наприклад, за закони, яким дуже опиралися нафтогазові, наприклад, лобі щодо збільшення податку. Ну, і це факт. Але ви е, хотіли перевиборів, але влаштували е, урядову кризу. Ну, фактично. І вони тепер без уряду.
Ні, не поречу, не за, заперечую.
І як ми зараз будемо, як ми будемо зараз фінансувати війну, незрозуміло.
Заперечую, Сергій, заперечую. Заперечую.
Заперечуєте.
Уряд працював і працює. Жодної підстави, жодної юридичної норми немає про те, що зробив пан Яценюк. Жоднісінької. Ти генерал, ти на передовій, тобі не сподобалось, як підвезли кашу. Це не так, як ти хотів. Ти розвернувся, сказав, я, я пішов, більше воювати не буду. Це що за підхід до справи? Так не підійшло, так не вийшло. Роби інакше, роби на що можеш робити. На своєму місці, коли можеш. Так говорить мудрість. А не розплакався, розійшовся і пішов. Яка підстава? Що за норму законодавства, яка може дозволити Кабінету міністрів самостійно визначати, виконуючи обов'язки прем'єр-міністра? Немає такої норми. Я рекомендую дуже просто.
Стату, е, Конституція, сто п'ятнадцята стаття, і дуже просто запам'ятати, п'ятнадцята стаття закону про Кабінет міністрів. Крапочка, тільки це може бути, тільки парламент може прийняти відставку. До того моменту, поки парламент не прийняв відставку, в статусі В О чи прем'єр-міністра маєш відпрацювати. Крапка. Ні, іди на, на лікар... Ай, може, на лікарняне пішов, <laughs> тоді так, тоді можливо, замість себе. Або відпустку.
Руслан, давайте, давайте я вам розкажу ту версію, які, яку я знаю щодо цих подій.
Будь ласка.
Зустрічаються пан Турчинов, пан Яценюк та пан Порошенко. Вони вирішують, що зараз е, криза в парламенті, вона, е, ну, є якісь ризики, да, перегрупування. Якщо там хтось виходить з коаліції, можна ж нову коаліцію зробити. Розумієте, з партії регіонів, комуністів, та, <laughs> що ми вже бачили, що є зараз не час для там розбрату, що не треба оцей баланс рушити, і домовляється, що парламент приймає політичне рішення щодо того, що після війни ми переходимо на перевибори. Тобто парламент голосує за те, що коли антитерористична операція завершується, парламент йде на перевибори. Як похід, ну як так, жест на зустріч президенту, який хоче, вочевидь, отримати свою квоту в, в уряді. Там уряд переголосовує деяких міністрів, там Мінтранс, Мін'юст, і ставить туди людей Порошенка. І сформується такий кістяк, такий баланс, ну, якийсь витривалий, і ми продовжуємо працювати з Яценюком, якому дають гроші Ем Ве Еф. Ось. Але е, ну, Петро Порошенко вирішує, що йому е, дещо зручніше зробити, як то кажуть, кидок. І порозмовляти там з Ударом, з паном Льовочкіним, там, з іншими олігархами щодо того, щоб позбутися уряду, позбутися коаліції. І ось ця починається операція. І, наприклад, є дані, що там пан Льовочкін зустрічався, наприклад, з керівниками вашої фракції і теж розмовляв з ними щодо виходу з коаліції. Ну, це я вам ось таку версію кажу. І вона, ну, не все так однозначно. Це не виглядає як бій удару та свободи е, на білих конях за державність. Це розглядає, ну, може, і з, з одного боку, і з іншого боку, з вашого боку, з боку удару, з боку Порошенко, з боку Яценюка, як якийсь, ну, торг за політичні перспективи. Розумієте? І коли в нас не, не зрозуміла позиція Батьківщини.
Гаразд, я вам мотивацію розповідам.
Окей, давайте.
Тепер, я вам тепер наша мотивація, щоб можна було зрозуміти. На наш погляд, треба зараз максимально акцентувати свою увагу на війні. Жодні перемовні процеси, дипломатичні процеси не працюють. Ви бачите, що зараз Європа не вела третій варіант.
Третій рівень санкцій.
Так, третій рівень стати. Не вела. Я навіть здогадуюсь, чому. Можу вам сказати навіть чому. Російська Федерація віддала чорні ящики, віддала тіла загиблих. Це було достатньою підставою для Як пані Меркель має пояснити німецькому обивателеві, чому вони мають платити більше податків, тому що йде війна в Україні? І складно це пояснювати. Я так до, до часу. І чим далі до зими, тим позиція Росії все сильніша, бо газ. Я це розумію. Тобто сьогодні треба просто воювати. Максимально. Для того, щоб перемагати, на наш погляд, треба сьогодні вводити воєнний стан. Відмовки про те, що ем ве еф не дасть гроші, що треба визнавати якийсь статус воюючої сторони. ем ве еф давало гроші Афганістану під час війни. ем ве еф дає, не дає тільки на воєнні дії гроші, а на все решта дає. Коли сьогодні ви хочете полікувати ваше серце, ви точно йдете до лікаря, але не до стоматолога. Він також лікар, але він не навчався робити операцію на серце. Ви йдете до кардіохірурга. Сьогодні антитерористичною операцію проти військ, регулярних військ Росії, яких мають в своїх арсеналі найновіші танки, Пе Зе Ер Ка, міномети, артилерію, Бе Ем Пе, Бе Те Ери тощо, керівництво в Ес Бе У, яке навчалося лапати шпигунів, максимум терористів.
Слухайте, ну це теж, Муженко там є, і він керує зараз штабом.
Слово Муженко, а те ви, скільки разів ви спілкувалися з нашими військовослужбовцями, які розповідають, що ми не знаємо, хто керує, що ем ве ес, ес бе у і Збройні сили між собою не комунікують і час до часу?
Пане Руслане, я навіть, я навіть сперечатися з цим не буду, але для чого тут парламент?
Так.
І для чого тут уряд, який фінансує війну?
Тому сьогодні...
Якщо ви не голосуєте за е, закони, які необхідні за ті дев'ять мільярдів.
А хто? Стоп, стоп, стоп. А хто має голосувати? Партія регіонів?
Слухайте, але тоді до ноября в нас не буде грошей на війну.
Які гроші? Перепрошую, Кабінет міністрів у своєму режимі буде працювати, як він працював.
Давайте.
Ні, ніяких змін немає.
Але для того, щоб гроші на війну з'явилися.
Що, що зміняться депутати? Вони зміняться?
Тривайте, тривайте, тривайте. Для, слухайте, для того, ну, ну це ж була мотивація.
Ну, ну як вони зміняться? Поясніть мені.
Арсеній це розповів і це пояснив, що нам потрібно дев'ять мільярдів гривень до кінця року на антитерористичну операцію. Для цього потрібен секвестр провести.
Потрібно.
Якщо в нас передвиборчий період, то ви будете за секвестр голосувати?
Секвестр.
Правоохоронця Свобода, щоб вам потім закинуло, ах, ви, ви залишили без пенсії, там, без зарплатні когось.
А ви побачили? Стоп. Стоп, Сергій. Але ж ви побачили голосування. Свобода проголосувала за включення в порядок денний закону, який запропонував Яценюк, два закони. Так, ми проголосували за це. Я нагадаю, що запропонував пан Яценюк, зокрема в іншому законі про бюджет.
Забрати з двохсот сорока тисяч людей, які працюють на державній службі, два місячної зарплати. Замість того, щоб забрати в олігархів гроші і встановити військовий податок. Коли ми це сказали, перегралося. Забрати п'ятдесят відсотків в бібліотекаря. А в Ахметова забрали гроші? А з офшорів забрали гроші?
Руслан, але при цьому Рада не проголосувала за... Е...
Стоп, Рада чи Свобода? Ви кажете, Свобода чи Рада?
О, давайте так. Свобода проголосувала за, за, пови...
А як же?
за, ці, за підвищення податків ге те ес і за агрольготи.
Ге Те Ес. Стоп, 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 стоп. Немає. Зняв. На, на вимогу депутатську зняв. Вони забирали це. Тобто, суть справи. Яценюк прийшов, в мене є бачення. Я хочу то, то і то. Йому кажуть, не можна цього зараз робити. Зніми, будь ласка, може акцизи на горілку підніми ще? А може трошки в Жеваго забери? А може Ахметова трошки забери з цього бізнесу і з цього бізнесу, а з бідних не забирай. Не можна зараз бідних забирати. Неправильно це. Чи це війна, чи не війна? Є набагато більші і можливіші люди, заможніші. Може, так треба зробити? Ні, я так не хочу. Ну, як ти не хочеш так, ну то думай, бо ти не є самостійна фігура, ти є наслідок парламенту. Парламент тебе ставив. Це парламентсько-президентська форма правління. Ти не є самостійна фігура. Комунікуй. Якщо ти не вмієш комунікувати, тоді не виходить це. З Ге Те Ес та сама ситуація. Чітко пояснюється, якщо ви даєте сорок дев'ять відсотків, тобто реально продаєте Ге Те Ес, що повністю впиралися, курка несе яйця. Ще не віддавайте цю курку на бульйон, її ще можна нормально експлуатувати. Не віддавайте.
Руслан, в мене, в мене зараз до вас тільки одна претензія. Розумієте? Ну, там є інші, але в нашому, <laughs> в нашій розмові.
Добре, що одна. <laughs>
А, розумієте, ви зараз е, вдарились у популізм. Треба забрати у багато.
Гай.
Ні, чекайте. Але в Арсенія Петровича Яценюка там є чіткі цифри, що якщо ми робимо такі непопулярні, да, погані кроки, ми знаходимо дев'ять мільярдів гривень на війну. Коли ви кажете без розрахунків, без аналізу, без е, технічної якоїсь рекомен... там, тех, технічного обґрунтування, що давайте ми заберемо все у багатих, у Ахметова, то де?
А ви, здається, щось поплутали. А ви, здається, щось поплутали. Ви, здається, щось поплутали.
Математику розкажіть. Ну, може бути, а може і ні.
Так, так, а ви поплутали. Ви зараз звертаєтеся до парламенту чи до Кабінету міністрів? Хто кому завдання ставить? Парламент – політичний орган, який каже, так не робити. Парламент – це представницький і законотворчий орган. Роби, будь ласка, ось так, Кабінет міністрів, і порахуй, будь ласка, що це вийде.
Ну, тобто, Руслане, дайте нам грошей, не знаємо звідкіля.
Вони рахують. Ну, а... Ні, ви не почули.
Ну, як це?
Пропозицію, куди направляти, і законопроекти лежать. Візьміть, будь ласка, ось ці законопроекти, прорахуйте математику і ось так дійте. Бо це є політичний орган, який каже, що робити. Математику рахує Кабінет міністрів. Тут вийшло, що я собі вигадав, як я хочу це зробити, я під це зробив математику, я буду це робити. Ні, не так.
Руслан, ми, мені все ж таки от здається, що зараз така відповідальна, такі, такі відповідальний, такий відповідальний час для країни, що ми не повинні бавитися популізмом.
Тоді навіщо парламент? Навіщо? Ну, навіщо? Так. Так.
Розумієте? Коли ви кажете про те, що давайте, давайте відберемо від Ахметова, то ви скажіть мені, як?
Опа! Давайте. Так.
Як? Як?
Воєнний стан на території воєнного стану та тій території, де він проводиться, повністю керівництво отримує воєнне командування з органами державної влади.
Скільки? І що далі?
Воно так, так, так.
Наше воєнне командування. Ще й державою керувати там. Ви бачите, як вони керують АТО.
Ставка, ставка головного командування, воно не керує АТО. Керує АТО Служба безпеки України, а не військові. Так, будемо чесні. Так, хто віднесе відповідальність?
Ну, слухайте, але там пан Гелітей сидить і на камеру в, ці, в кептаріку, постійно над картою. Ну, ну.
Він не несе відповідальності. Спитайтеся, що має робити спецпідрозділ ем ве ес, коли він вступає в силу. Тільки з коли шифрована телеграма йде з Києва. Можна їм вступати в, в протистояння чи не можна, коли йде пряма війна? Ось у чому є проблема.
Давайте повернемося до Ахметова, до розкулачування олігархів і таке інше. Арсеній Петрович ще раз намалював схему, як можна здобути гроші на війну. Якщо ви критикуєте цю схему і не голосуєте за неї, розкажіть, де взяти ці гроші.
Так.
І як?
Чітко сказали йому. Він на це погодився навіть. Він навіть вніс ці правочки. Не чіпав оподаткування сільського господарства, яке вже в принципі збалансоване є, бо він хотів його поламати. Він зрозумів, що не треба чіпати сьогодні, ну, все-таки людей, які працюють на дуже низьку зарплату, і два місяці відпускати їх за власний рахунок. Я вже сказав, це починаючи від бібліотекаря, п'ятдесят відсотків зарплати забрати, бібліотекаря. Це півтора тисячі, дві тисячі працівника районної адміністрації на два місяці вигнати зараз. Це що, спонукати його до е, якоїсь корупції? Ну, я розумію, якщо можна там е, прокуратуру відправити на два місяці, або суд, в них є відпускні. Вони виживуть. Я маю на увазі відпускні. Ну, відпустили, ну і можуть вижити когось. То хто там виживе в тому районному центрі, якщо його два місяці, там сім'я живе на ці речі?
Руслан, ви не відповіли на конкретне питання.
Як забрати ці речі? Так. Так.
Якщо в нас в Арсенія Петровича є математична модель, ну, я не кажу про то, справедлива, несправедлива, ну, ну ви кажете,
Так. Ну, стоп, стоп, стоп. Ну, ну, ви, ну ви знову ви ставите воза перед кіньми. Та неправильно це.
ні, я намагаюсь вас, як в політика, як з одного з керівників фракції, добитися від відповіді.
Ні, ні, неправильно, неправильно. Сергій, неправильно. Ну неправильно.
Ну чому неправильно?
Та неправильно.
А якщо немає грошей в державі?
Спочатку, стоп. Йому чітко показали, де гроші.
Де гроші?
Сказали, підніми акцизи раз.
Угу.
Можна підняти акцизи на алкоголь. Йому сказали чітко, не чіпай е, людей, а зроби військовий податок. Що він і зробив вже.
Це за ніч було зроблено, вся математика.
Угу.
Зробив, зробив і то неправильно зробив. Півтора відсотки на всю, на всі доходи. Півтора відсотки на всіх. На мінімалку так само зарплату. Хоча треба було все-таки прогресивну шкалу для багатших треба було більше зробити. Але ж зміг за ніч зробити. Йому це тільки сказали, зроби за ніч. Тобто суть справи. Парламент дає ідею, як це зробити. Парламент каже, ось тут треба шукати, не там. А ти, Кабінет міністрів, зроби розрахунки і представ. Отак працює механізм, а не механізм навпаки. Коли міністр фінансів буде вказувати парламенту, як він хоче це зробити. Неправильно. Бо його люди не обирали. Обирали парламент люди і казали, ви керуйте державою, давайте вказівки е, фахівцям, що вони мають робити.
Тим не менш, ну, зараз ця дія, в тому числі і «Свободи», порушила баланс сил, інтересів, там якийсь цей карточний цей будинок, який стояв нашої влади, дуже не...
Слава Богу, що баланс інтересів Російської Федерації, яка не змогла впровадити своїх.
Ні-ні, не перебивай, не перебивайте мене. Чекайте, чекайте. Як ви будете з цього вигрібати? З цієї кризи?
Якої?
Ну, урядової кризи.
Уряд?
Гроші давали під, під, під Яценюка, ем ве еф.
Ха-ха-ха. Ви були присутні при цьому, Сергій?
А ви?
Ні. Тоді звідки ця ситуація, що е, такий святий е, Серафим і Херафим, який, під якого дають гроші? Під державу дають гроші, а не під людину. Це як так?
Як ви будете вирішувати цю урядову кризу?
Та немає урядової кризи.
Ну, тобто Гройсман, Гройсман прем'єр, у нас все окей, все.
Всі. Та Гройсман не може бути прем'єром, його не затвердила Верховна Рада. Пан Яценюк далі працює прем'єром, допоки не буде його відставка прийнята парламентом. Немає цієї норми. Прошу відкрити зараз Конституцію сто п'ятнадцяту, відкрити закон про Кабінет міністрів.
Він, він має, він має право по власному бажанню піти. За власним бажанням.
Sorry. Поки не буде прийнято, буде виконувати. Або захворів, або піде в відпустку. Хіба після того може виконувати обов'язки. Читаймо е, законодавство.
Добре, нам вже час закінчувати. Ну, ми розуміємо, що наш діалог не завершений. Я вважаю, що ми це будемо продовжувати в ефірі. І явно «Свобода» це буде на інших ефірах продовжувати. Будемо розбиратися в тому, хто винен та що робити, ну, з новою урядовою кризою. Ну, це Україна та демократія. По-іншому, мабуть, в нас і не буде. Сподіваюсь на перемогу. Дякую пану Руслану.
Дякую вам.
Далі новини. На все вам добре і